кладовищі. А квартиру не дождуться. Ще момент такий, що на дві тисячі тринадцятому році були виділені кошти по областях для чорнобильського житла. В Рівненській області тільки мало закупитися сорок квартир, ну, договори були заключені з будівельними організаціями. Проплачено на сьогодні тільки половину. Кошти до цих пір всі не прийшли. І якщо прийдуть кошти, ці квартири закуплялися під конкретних чорнобильців, ліквідаторів по черзі. Але квартири закупляться, передадуть в міську раду, а наші рівненські чиновники кажуть нам, що ми квартири не отримаємо. Отримують ті, хто виграв за хабарі судові позови. Ось така ситуація на сьогодні. Чи будуть ці кошти? Обіцяють, що кошти такі прийдуть вже от в квітні, і всі квартири будуть закуплені. Як ситуація буде далі з розподілом квартир, залежить від Хомка і від Морщівської, це начальник відділу обліку житла. Але вони, вони настроєні на те, що віддавати квартири по судових позовах. Тисячі чорнобильців мають свої вже судові рішення по пенсіях, по різних виплатах. Виконавчі листи лежать. Ніхто не збирається їх виконувати, ці виконавчі листи. Немає можливості. А ці виконавчі листи чомусь, ну, геть кортить нашим чиновникам міським виконувати.
А в області ситуація не така?
В області, ну, сорок квартир розподіл-, закупилися по області. Тобто для тих чорнобильців, які стоять в черзі по даті подання заяви. Ну, на рівне місто вийшло тільки три квартири. А по області там розподіляється більш-менш нормально. Судові позови чому? Тому що місто Рівне. Райони так не цікавлять. Вони з тих районів тікають. Навіть такі випадки були, що вони мають, переселенці, кошти, купують дільниці, ділянки, будують хати і потім тільки компенсацію з держави беруть. Ліквідатор не має здоров'я, щоб заробити гроші, побудувати хату. І так і останеться. Ліквідатори помирають в черзі.